Всім хай! Ми до... не доробили виноградний б- лохиновий bubble tea. Я мішаю тільки. Що я мішаю? Я мішаю синю фанту. Є така. Ну, бо там п'яни багато просто, і то я вирішила синя фанта. Хто захоче мікс, пишіть. Можна мікс. Пишіть, кстати, любими словами, мені весь час понятно. У ай кричу в небо Купідон. Хто чув цю пісню? У ай кричу в небо Купідон. Добре, і виноград чуть-чуть. Все закинула пенку, потім піду мити. Ну, не мити, а просто протру серветкою. Не потім вже. Тин-тин-тан, тин-тан. На роботі я. Так, от мій робочий браслетик. Хто не знав, що це за браслетик, це мій робочий браслет. Сьогодні, може, ніхто не дивився, але завтра подивляться. Все. Ми зробили. Дякую, що мене любите. Тін-тун-тан-тун-тун-тун-тун. Якщо хочете, я можу робити два bubble tea за ціною одного, просто поділити на два стаканчика одне bubble tea. А, мене вже бризкається. Я хочу зробити два bubble і tea. Все, я розділила вам на двох. Надіюсь, ви брат і сестра. Як я з моїм братом, але його зараз вдома нема. Зараз проділю вам навіть тапіоку. Все. Скрізь одинакова тапіока. Зараз заберу шпінку і добавлю сюди. Усе. Всім па-па! А я поки що вмиюсь.